Милашка така. Звісно, ужасно получилося, тому що та засранка мене так рознервувала. Та мене кицька просто зведе з розуму. Я не можу вже з нею. Коротше, швидко ставив сумку на мою сумку. Розкажу вам секрет. І подивіться, яка краса. Всім привіт. У нас шоста година ранку. Я проснулася четверта, тому що мене дуже сильно крутили ноги. Звісно, я так і знала. Мене коли болять вечором ноги дико, то вони обов'язково вночі починають крутити. Малиха моя заснула. Коротше, зараз шоста година. Я тут зараз покажу вам, що роблю. Але перше розкажу situation. Коротше, мене ця засранка подерла аж до крові. Мені пальці подерла, ноги подерла. Оце, оцього. Вона від четвертої години зі мною не спить, бавиться зі мною. Коротше, мене поцарапала. Я на неї насварилася. Кажу, що так не можна. Кажу до неї, я на тебе обідалася. Вона, коротше, посиділа на ліжку трохи. Прилізла. І дивіться. І спить, і ніжиться. Ніби нічого не зробила. Ніби так має бути. І милашка така. Ну як на неї обіжатися? Вона знає, що як вона тако до мене притулиться, то я не буду обіжатися. Зараз покажу вам, що я роблю від четвертої години. Що дуже. Я тут обпилюю ногті, бо я на них хочу зробити викраску, коротше, лаків, які в мене є. Щоб собі бачити кольори, мені здається, так дуже зручно буде. Цілий ранок я займалася викраскою гель-лаків. Звісно, ужасно получилося, але, блін, я просто то робила для того, щоб бачити, які в мене кольори є. Ну, коричневі мені, в принципі, подобаються оті відтінки, оті три подобаються дуже сильно. А оті червоний, білий, чорний, а решта все якесь таке. І цей ще подобається. Таке собі. І цей теж ок. Отакі от кольори у мене є. Вже десята година, я тільки закінчила викраску. Я почала десь година п'ята, поки попідпилювала їх, поки поприклеювала, поки понамальовувала. Коротше, це ужас, це дуже довго зайняло часу. Емка мене всю рознервувала, коротше, подерла мені всі ноги, я вже не можу. І тільки що воно йду умивалку робити на лице. Так, в мене тут мастер-шеф іде, зараз виключу. Коротше, буду умивати лице зараз. Поснідала ще якраз встигла поснідати, тому що та засранка мене так рознервувала, вона мені так ноги поцарапала, що я не можу. І, коротше, буду монтувати відео, тому що, блін, мені вже треба було його давно зробити, воно б вже мало дванадцята година вийти.
Буду монтувати відео і буду робила манікюр собі. Буду обрізати ногті, тому що в мене дуже сильно потріскали. Я буду починати з маленьких робити. Е- і хочу свої так виростити за допомогою гель-лаку. Я думаю, поступово-поступово получиться. Зараз подивлюся, може, в Пінтересті якийсь цікавий дизайн буде. І вам вже покажу пізніше. Це капець. Та мене кицька просто зведе з розуму. Я не можу вже з нею. Знаєте, що вона зробила? Я беру ліжко тою штукою від шерсті забираю. Я дивлюся, а постіль мокра. А чого мокра? Бо та засранка настяла взяла. Ти нормальна вообще? Емі, пішла звідси. Я тепер тебе на ліжко не пущу, бо ти нечемна. Фу, боже, дай мені сили. Я не можу вже з нею. Зняла я ту накидку з матраса, слава Богу, матрас не промок тими стиками. Слава Богу, нема плями. Тут є пляма на тому. Зараз подивимося на цьому, але то таке, я зараз просто кину в машинку і воно попереться. Тут нема нічого страшного. Просто добре, що не промок матрас. Бо якби промок матрас, то я не знаю, чим його відмивати і що з ним робити. Коротше, десь не бачу тої плями, але суть в тому, що вона є. Ой, Боже, з тою емкою. Я не можу з нею. Ну, коротше, зараз я просто закидаю пратися, і воно випереться, і все буде чітко. Ми з Емі спали. Вона ще спить, я вже проснулася, тому що треба йти варити обід. Хочу приготувати розсіл, бо він минулого разу мені щось не получився. Я хочу реванш. Тому я зараз... Привіт, красуня, ти вже встала? Тому я зараз іду в магазин, але перше завантажу відео, бо я вже якраз змонтувала його і викладаю вже. Йду в магазин, куплю моркву, макарошки такі дрібненькі. Не знаю, і далі подивлюся, може щось ще цікаве знайду, може там вже плівку нарешті привезли харчову, тому що нам теж треба. А, ще хліба треба купити, це сто процентів. Ніби все. Просила Назара, давай поїдемо закупимось. Каже, ні, бери, ходи кожен день в магазин, бо тобі треба більше рухатися. Коротше, отаке манікюр, я не знаю, коли я буду робила його. Мабуть, поставлю варитись е, цей, як він називається, бульйон. Буду робила паралельно манікюр, тому що манікюр робиться десь півтора-дві години і вариться бульйон так само в такий час. Але мені треба рухатися, бо то вже по третій, пів четверта навіть. Е, Назар зараз десь прийде, п'ята, шоста. Щоб вже як, е, щоб вже як прийшов, то все було готово. Походу на тому секонд-хенді завіс, що там черга. Я вже в магазині вибираю якісь макарошки цікаві. А ну там такі візьму.
А їдуть такі, думаю, підійдуть. Взяла дешевші, бо щось ті були дуже дорогі. І дешевші трошки. Купилась я в магазині, особо нічого не знімаю, бо хочу так скоренько, раз-раз, щоб додовго Емку саму не лишати. Хоча вона в нас дуже чемна, і коли ми йдемо, вона просто собі лягає на своє ліжечко і спить. Теж не розумію людей, а так само касири. Вони так скоро пікають той товар, я ще не встигла забрати, вона вже, коротше, пікає наступному тому. Блін, як то, клієнту. Ну, коротше, можна було дві секунди зачекати, бо мені якраз треба було мандаринки забрати і все. А я, коротше, хочу забрати ті мандаринки, і там та пані, що за мною стояла, коротше, швидко ставить сумку на мою сумку. Хоча бачу, що я ще не забрала. Ну, я не розумію, <laughs> на що так робити. Почекай, ну, типу, твій товар ніхто не забере. Але, в принципі, я розумію, чого вони не чекають, тому що ті, як вони, касири пробивають товари раз за разом. Фух, я щось задихалася, як дурна. От, бачите, я прийшла, а вона собі чемно мене чекала в своєму ліжечку. Зробимо невеличку розпаковку на нашому місці, як завжди. Так, що я взяла? Мандаринки взяла, взяла зупетки, взяла яйця, були ті, ті дешевші. Е, так, далі хліб, е, кусок м'яса взяла на відбивні, макарошки і а, морква, і ще тут щось є. А, і Кока-Кола. Отак от. Бульйон у мене вже вариться. І дивіться, він у мене не посивів, як тоді, бо я вже поняла, яку я помилку допустила. Я варила на високому вогні, а його треба варити постійно на маленькому вогні годину-півтора. От я вже вару на маленькому вогні, може, півгодинки, і подивіться, як гарно виходить. А за той час я йду, буду робила форму нігтів. Вона не важка буде, бо в мене будуть коротенькі, тому що дуже багато поломилося. І е, ну, нарощувати, якщо я буду нарощувати, то в мене там не вистачає тої, коротше, ремувера. Треба більше ремувера. А в мене той ремувер тільки в цих м, салфетках. От, я вже коли куплю ремувер, то я вже тоді, може, колись нарощу. Але я хочу свої відростити. Пиляю ті ногті. Коротше, в мене аж мурашки по шкірі. Це капець. Давно я не робила, то реально. Мурашки, мурашки. Зараз я вам покажу, наскільки я спиляла.
У мене досить великі були. От дивіться. Коротше, я там подивилася відео. Це ще якийсь треба ультрабон. Ультрабонд. Виявляється, ремувер то не для зняття липкого шару. То треба якесь купляти спеціальне, коротше, для зняття липкого шару. Поїде мама в Україну і мені то все попривозить. Бо я тут не знайду такого. Тут взагалі нема ні хрена. Або їхати. Ну, тут за таким їхати треба в Братиславу, полюбе. Або замовляти з Аліекспресу. А зараз замовляти то довго, ну, може десь можна ближче замовити. Не знаю, але суть того, що я б не хотіла замовляти. Так що мені легше, щоб мама привезла з України. То перевірені матеріали, не треба нічого вигадувати. Там ще закажу салфетки, пилочки там різні, ті ремувери, коротше. Ну, все, що треба, одним словом. Отак от. Ще зараз гляну до розсолу, що він там, вариться чи не вариться. Роблю квадратні. Намагаюся точніше зробити. Це найлегша форма, її найлегше зробити, тому я її роблю. Сподіваюся сьогодні зробити манікюр і сподіваюся на Назара, щоб він посидів з Емі, а я за той час би зробила собі манікюр. Цей, з нею треба бавитися. Вона, слава Богу, вже лягла, лежить тут. Вона тільки нямка, її треба вже брати на руки. Коротше, треш. Йду подивлюсь до того супу. Що маєш?
Я це купив.
Де ти взяв? Дай. Де ти взяв?
Коронку купив. На роботі мені дали на пробу.
Нащо?
Добре, що?
Татко прийшов. Та тут просто яйця та й курочі просто маленькі.
Ну?
Бешкетниця. А ну розказуй, що ти наробила в ліжко мені. А?
Більше.
Розказуй. Не обіжена, вона вже тулиться. Я вже зварила розсіл, дуже смачний. Прозорий. Розкажу вам секрет, як зварити такий гарний розсіл прозорий. Просто треба варити на маленькому вогні. Ми тоді варили на високому, і він у нас получився такий мутний. А зараз я варила на маленькому, і він получився прозорий. Зараз вам покажу. От дивіться, який вийшов гарний прозорий розсіл. Клас і дуже-дуже смачний.
Я рахую, що Азад – це консолідуюча людина, яка має досвід,
Дівочки, подивіться, яка краса.
Зараз ближче до... Ну, під осінній він прям класно пасує. Трошки поцарапаний. У мене ще ніколи не було такого кольору. Я ніколи собі не робила вишневий. Не знаю, він мені щось не подобався. Зробила тільки на одній руці. Такі маленькі, бачите, такі коротишки. <laughs> Зробила тільки на одній руці, тому що... Тому що вже пізно, а на лівій руці, на правій руці важче робити, ніж на лівій. Ну клас, дуже гарно, мені подобається. Правда, він мені трошки не пасує, але загалом прикольно. Бо, коротше, на, лі... на правій руці важче робити лівою. І я зараз вночі буду дуже сліпати, коротше, то я завтра встану і собі зранку зроблю при нормальному світлі. Е, все акуратно. От, бо я так дуже робила довго одну руку, а ще мені треба йти приготувати щось Назарові на обід завтра на роботу, зробити ще догляд, покупатися, Емку нагодувати. Ми вже її мазь вечірню намастили. Отак от у нас. Ой, поки сиділа, так змучилась. Прикольно. Я, я, в принципі, задоволена. Таке щось незвичайне. Прийшла я на кухню. Емі прийшла зі мною, буде мені допомагала готувати. Що ми будемо готувати? Будемо готувати Назарові щось їсти завтра на роботу. Так, кітюнечка, що це в тебе в носі вже є? Дай сюди, дай заберу. Та дай заберу ж, ти кусайся. Ну, все, все. Ну, все, все, все. Будеш їла, та? Вона вже нас поспала. Буде їла, буде їла. А, така, так люблю її, хоч і вона насикала нам в ліжко. Але ми все попрали, вже все добре. У мене тут є ляшечки з бедрами. Блін, Емі. Отстань. Я зараз їх е, замариную і е, зроблю в такому сметанному соусі. Додам туди булгур в той соус. Буде смакота. М-м-м. Так, і зараз я візьму, перелию розсіл в миску і поставлю в холодильник, щоб він не змарнився. Що таке, кіцюнечка? Що таке? Що таке, моя рідна? До речі, як вас кажуть на бульйон? В нас кажуть розсіл. На Львівщині не знаю. Це такий з курки бульйон, коротше. Ну, у нас, у нас то розсіл. От. Цибулю я цю викидаю.
А моркву можна з'їсти. Бо всюди, не знаю, кажуть по-різному. Розсол, розсіл, розсольник, е- бульйон просто. Ну, коротше, хто як знає, так і каже. В кожній області по-інакшому. Цікаво, як у вас. У мене квіточки вже трошки підв'явші. Не знаю, я зараз виберу ті кращі, а ті гірші викину. Тому що, ну, смисл їх їм стояти, я не знаю. Емі, вар'ятка, не може сидіти. А, все падає. Все падає, Емі. Все падає, залиш ту квітку в спокої. Так, цю ми залишаємо. Ця ще може бути. Цю залишаємо. І ця ще красива, дивіться. Ой, ця прям дуже красива. Чотири квітки там. Лишимо три. Чотири не можна лишити. Все, а оці викину, вони вже такі в'ялі. На що вони мають стояти тут? Все, три лишу. Що, малеча? Опа. Опа. Куда ти? Так хоче залізти в той мусорник, що я не можу. Все. Супер. Так, зараз ще закрию плівкою е, суп. Плівка. А, вон вона закінчується. То нічого, я завтра піду в Lidl. Треба не забути. Так не люблю так далеко ходити в ті лідли, а особливо сама фляшки здавати. Тарабанити ті фляшки. Ну, коротше. Але ладно, треба. Що таке? Ну чого ти няриш? Ну чого ти няриш? Коротше, треба давати їй їсти. Буду я їй давала їсти. Іди. Чекай, я тобі зараз вкину. Ми вже застелили наш матрас. Вар'ятка наша гоне, як завжди. Я взяла піжаму йду митися. Так, треба мені дати батарею трошки менше. Щось дуже жарко. Ну, вар'ятка, вар'ятка. Вар'ятка. Нарешті, нарешті можна відпочити. Боже, мені оці три кольори так подобаються, капець. Емка, ти що наспати хотіла? Чого ти гонишся? Куди залізла?